Попри ці санкції, досі можна знайти на полицях супермаркетів і в ядках. Як до України потрапляють товари з країни, яку Київ вважає співучасником війни, досліджувала Аліна Бурцева.
Це відео знято у жовтні дві тисячі двадцять другого року. На цих кадрах поліцейські намагаються збити з автоматів іранський дрон «Камікадзе», який атакує столицю. Того ж дня в українському ем зе ес заявили про співучасть Ірану у злочинах ер еф проти України. А це квітень дві тисячі двадцять п'ятого. В українських інтернет-магазинах можна купити товару з Ірану. Приміром, бойлери, килими, фісташки та сухофрукти. Напередодні повномасштабного вторгнення ер еф в Україні працювало тисяча дев'яносто дев'ять компаній з власниками-іранцями. Про це у червні дві тисячі двадцять третього року повідомляла платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot. Наприкінці травня того ж року парламент підтримав запровадження санкцій проти цієї країни на п'ятдесят років. Це запропонував зробити президент Володимир Зеленський. Санкції передбачають, зокрема, обмеження торгівлі з Іраном, припинення транзиту ресурсів українською територією для його резидентів та блокування їх капіталів в Україні. Мета цих санкцій – обмежити доступ підприємств іранського ве пе ка до товарів військового призначення та подвійного використання.
Застосувати строком на п'ятдесят років секторальні, спеціальні економічні та інші обмежувальні заходи, санкції до Ісламської Республіки Іран. Обмеження торговельних операцій з товарами, на міжнародні передачі яких поширюється дія закону України про державний контроль за міжнародними передачами товарів військового призначення та подвійного використання з резидентами Ісламської Республіки Іран. Повна заборона.
Вони називаються секторальні санкції. Ми сказали, ми припиняємо з ними торгівлю, повна заборона торгівлі. Ну, тобто там не йдеться окремо про види товарів. Одна справа – це просто таке оголошення зробити, а інша справа – робити впровадження, тому що цими речами повинні займатися правоохоронні органи. У двадцять четвертому році ми ввели санкції саме проти тих фізичних і юридичних осіб, які причетні були до виробництва іранських е, дронів і балістичних ракет.
Торік у лютому Кабмін заборонив публічним замовникам купувати будь-які товари чи послуги, що походять з Ірану. Тим часом на полицях українських супермаркетів продаються сухофрукти, вирощені в Ірані, родзинки та фініки, а також фісташки. Екс-менеджерка із закупівлі та експертка сухофруктів Світлана Чернявська розповідає, за законом виробники мають вказувати на етикетках країну походження сировини. Виняток, коли це суміш сухофруктів і її запакували вже в Україні. Утім, деякі торговельні марки можуть і фальшувати товар, вказувати іншу країну походження.
Навіть фахівець не завжди відрізнить на зовнішній вигляд родзинки, яка це країна. А ціна може відрізнятись, тому це може бути не мережа, це може бути недоброчесний постачальник, який продав одну країну як іншу. Фініки, бачите, я сама не могла ну, таке навіть представити, що так багато Країни походження написане невірно. Всім же ж відомо, що зараз ну, іранські шахеди на нас летять, тому ну, люди не хочуть ризикувати своїм товаром і пишуть іншу країну походження.
За словами експертки, фініки з Ірану можна відрізнити за формою та кольором. Приміром, ці схожі на іранські сорти Мазафаті та Саєр, а цей на іранський сорт Капкап. Хоча на упаковці вказано, що країна походження Туніс, Алжир. Відрізнити можна і фісташки. Ось ці світлі, каже Світлана Чернявська, американські, а темніші з Ірану. Хоча на упаковці підпис «Країна походження США». У цій ятці з сухофруктами та горіхами на одному зі столичних ярмарків, як стверджує продавець, іранських товарів немає. Їх, каже, припинили продавати посередники.
Ирану нет сейчас.
Не завозити, так?
Не завозим.
Чому?
Дрон не хватает.
А тут сухофрукти з Ірану продаються.
Иран только финику.
Про ставлення до іранських товарів Суспільне розпитало відвідувачів ярмарку.
Нормально, якісно. Я маю на увазі фініки іранські. Купую.
Що я їх не купую. Більше наші продукти мене цікавлять, а так дуже рідко.
Чи зважаєте ви при купівлі товарів на те, що Іран постачав Росії шахеди і Росія била цим?
Ой, слухайте, не дуже добре, що ви мені сказали. Не знала, що з Ірану сухофрукти. Не буду купувати.
Нормально отношусь. Иранцы, из те, те, с которыми я общался, они навіть українську мову знають. И не, не считаю, что что-то должно менять.
Скоріше за все, ці товари потрапили, можливо, через якісь країни Центральної Азії, тобто вони не потрапили прямо з Ірану. Для того, щоб наші органи нормально могли побудувати систему то відслідковування впровадження санкцій і покарання за недотримання обходу санкцій, ну, треба законодавчу рамку теж ще нам створити нормально. Вона в нас до кінця ще не створена.
Юридично українські компанії можуть закупляти іранські товари через посередників. Тоді це не буде порушенням санкцій, каже експертка санкційної політики. Водночас українські обмеження проти Ірану Трегуб вважає недієвими. Аліна Бурцева, Владислав Нагорний, Мирослава Трофимчук. Суспільне новини.